Усе робити з творчістю – життєве кредо ужгородки Наталії Савчур. Дівчині двадцять три, вона закінчила математичний факультет, була вчителем, тепер навчається в академії мистецтв, а працює у благодійному фонді. Однак завжди мала незмінне хобі – творити щось нове, до того ж з любов'ю. Зокрема, має велику колекцію розписаних пляшок.
Бутилки почалося, чесно признаюся, не в інтернеті ідею, а в нашому падіюні. Воно ніби як хобі, як відволіктися від навчання. Малювала це вітражна техніка, архітектурні мотиви, абстракція, різні такі рослинні орнаменти.
Також Наталія любить писати ікони та малювати. Вдома вже має власні роботи, хоча раніше навіть не підозрювала про свої можливості.
Стрельнуло воно мені ще давно в голову, але якось тоді не було, ну, не, напевно, не вірила в свої сили, що я дійсно малюю якось. Я думала на рівні такому аматорському. А потім, як там вчилася, ці всі теореми, воно все так трошки... Ні, і там теж цікаво, дійсно, але хочеться іноді відпочити від того всього. І все ж таки більше мене приваблює цей напрямок діяльності, ніж математика. На майбутнє цікавлять якісь такі ексклюзивні, щоб все-таки було оригінальне, ексклюзивне, ну, неповторне.
Якщо творити, то всюди. Нещодавно в дівчини з'явилося ще одне несподіване хобі – випічка. Каже, як від творчої людини від неї завжди чекають особливого подарунку. Тому уже понад місяць постійно практикує рецепт пряників.
Вони тим мають особливість, особ... ну, різдвяні, вони ж називаються імбирні пряники. Те, що там входить ну, п'ять-шість, можна і більше давати трав, і вони як природні консерванти, і можуть зберігатися два місяці спокійно, а можуть навіть і три. Трави в будь-якому супермаркеті, магазині, ну, бажано би спеціалізованому, а якщо ні, то підійде будь-який супермаркет. Це кардамон, коріандр, кориця, імбир мелений. Що це воно таке, як сувенір, досить довгий час тобі радує око, потім воно смачненько йде.
Для Ужінформ дівчина також приготувала солодке печиво. Для початку, каже, необхідно підготувати інгредієнти – маргарин, цукор, яйця, потрібні трави і какао.
Маргарину потрібно двісті грам, цукру теж двісті грам. Вже з часом це можемо робити на око. З'єднали маргарин, цукор, з'єднуємо яйця. Обережно, щоб не потрапила шкарлупа. Два нам потрібні яйця, можна домашні.
До цієї маси варто додати муки, після чого добре перемішати. Згодом беремося за інший етап роботи.
Далі в нас до меду, перед цим розтопленого на паровій бані, додаємо корицю. Так, корицю можна і більше. Додаємо горіх, чайну ложку, можна навіть з гіркою, це хто як любить, какао-порошок, мелений імбир, гвоздику і кардамон. Якщо в нас в зернах, то можемо скористатися ступкою, їх роз... розчавити.
Готове тісто слід помістити в холодне місце на дванадцять годин. Потім можна формувати випічку. Для того, щоб прикрасити пряники, Наталія робить глазур, змішує яєчні білки з цукровою пудрою. Каже, потім справа фантазії, можна намалювати все, що забажаєш. Дівчину цікавить передусім художнє оформлення. Наталія запевняє, в майбутньому хоче випікати не тільки на продаж, а й з благодійною метою – допомагати навколишнім. Ще один творчий задум ужгородки.